На 15 гривень може подорожчати вартість харчування дітей у садочках. Усе через нові норми і вимоги до того, чим годують там дітей. Попередньо зростає частка батьківської плати. Те, що фінансує бюджет, а це 10 гривень, залишається незмінним.
Перед обідом у дітей прогулянка. Про страви, які полюбляють у садочку, малюки кажуть.
Клоун, гороховий суп, і борщ, і огурчик. Там давайте огурчик я бачила. А я люблю макарони з котлетой і манную кашу.
Тетяна Усик у цьому садочку працює кухарем 17 років. Готується годувати дітей новими стравами. Для цього жінка пройшла додаткове навчання.
Ось суп картопляний з бобовими, каша гречана розсипчата, шніцель натуральний січений, салат з зеленого горошку та цибулею і компот із свіжих яблук. Овочів більше будуть уводити, більше будуть фруктів, щоб цього всього було більше. Щоб було і м'ясо, щоб була і риба, щоб і кури були. Це все обов'язково. Творог, молоко, сметана.
Сьогодні ж на обід у дітей суп із галушками, плов із м'ясом, салат із свіжої капусти, хліб і компот. Цей садочок відвідує протягом навчального року 270 дошкільнят, улітку їх до 140. За словами завідувачки дитсадка Алли Булиги, зміниться як меню, так і вартість харчування дошкільнят.
Якщо проаналізувати набір продуктів посезонно, той, що буде і входитиме в цей раціон, то, звичайно, невиконання норм буде дуже велике, порції вихід страв буде набагато менше, і для того, щоб було меню різнообразне, то вартості цієї не вистачатиме. Якщо ми зараз моніторимо, то по нинішньому меню харчування йде до 70% виконання норм, які повинна дитина вживати. Але якщо різнообразити його свіжими овочами і ще фруктами, то це, звичайно, вартість дорогостоящого меню.
У Сумах, за словами головної спеціалістки міського управління освіти і науки Віти Корж, садочки відвідують майже 9 тисяч дітей. Серед їхніх батьків за винятком випускних груп провели опитування про вартість харчування.
78% батьків згодні з тим, що треба підвищувати вартість харчування, і вони будуть сплачувати. І тільки 22% – це 1% ті, які утрималися, і 21% батьків ті, які не захотіли, вважають, що немає потреби збільшувати вартість харчування. Попереднє обрахування станом з цінами, які саме на сьогодні ми маємо, бо ми обраховували саме ці ціни, то ми вийшли на такий середній показник, що вартість харчування в день на одну дитину дошкільного віку – це 40 гривень, і вартість харчування дітей раннього віку – це 33 гривні.
Із цих 40 гривень чверть забезпечуватиме бюджет, решта – з кишені батьків.
За покращення харчування для дітей, тому Ми, в принципі, згодні на підвищення тарифів. Якщо буде більше фруктів, овочів, то ми особисто не проти.
Говорю, що це ж не удивительно.
Це не дивина, якби сказали, що стане дешевше, то інша справа, а так, цього не уникнеш, що ж робити.
Ну, що делать?
По-перше, перший раз чую. Бабушка що, согласна, значить согласна.
Ми позитивно ставимося до добре збалансоване меню, наскільки мені відомо, частина відшкодовується. Ну, якщо ми хочемо, щоб дітей годували належним чином, згідно до меню, вважаю, що враховуючи підвищення загальних цін на проживання, на проїзд, то підвищення цін на харчування є не таким значним в цьому сенсі.
Зараз дітей годують на 22-25 гривень в день в залежності від віку. За нової вартості харчування місячна батьківська плата може бути близько 600 гривень. За словами Віти Корж, коли це буде, вони не знають. Можливими датами старту є дві – 1 вересня та 1 січня наступного року.